Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 5 глава, з 33 по 41 вірш. Сказав Господь: чи чули ви, що сказано древнім? Не порушуватимеш клятву, але виконуватимеш перед Господом клятви твої. Я ж кажу вам, не клястися зовсім, ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо вона підніжжя ніг його, ні Єрусалимом, бо він місто великого царя. Ні головою твоєю не клянися, тому що не можеш жодної волосини зробити білою або чорною. Нехай ваше слово так буде так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Ви чули, що сказано: око за око і зуб за зуб. Я ж кажу вам, не противитеся злому, але хто вдарить тебе в праву щоку, підстав йому і другу. І хто захоче судитися з тобою і взяти в тебе хітон, віддай йому і верхній одяг. І хто примусить тебе йти з ним одне поприще, йди з ним два. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.